Директорка Коломийського інклюзивно-ресурсного центру пробігла сорок два кілометри. Марафон Людмила Михайлова подолала у португальському Лісабоні. До слова, днями коломиянці виповнюється сорок років, а тому вона вирішила виконати одну із традицій бігунів – пробігти ту кількість кілометрів, скільки років виповнюється. Але вийшло навіть трохи більше. Усю відстань коломиянка бігла з українським стягом. Скільки часу знадобилося, щоб подолати дистанцію майже як з Коломиї до Яремче, розкажемо у сюжеті.
Це, це був марафон, марафон.
Людмила Михайлова ледь ступає кожен крок, щоб повільно йти, неабиякі зусилля. А за день до цього вона впевнено пробігла марафон – сорок два кілометри.
Люда! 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 Слава Україні! Минули тридцять п'ять кілометрів. Ще сім. Дуже спекотно. Тримаюся.
Подолати марафон – давня мрія директорки Коломийського інклюзивно-ресурсного центру.
Ось ця медалька, та, яка довгоочікувана, бо її дають тільки на, на фініші.
сорок два кілометри коломиянка пробігла за трохи менше, як чотири години.
Прапор України, з яким я бігла всю дорогу. Тут я позначила свій персональний рекорд, марафон, який я пробігла за три, три години п'ятдесят дев'ять хвилин і двадцять п'ять секунд. Я готувалася до нього два місяці.
Задоволення, яке отримала, каже Людмила Михайлова, важко описати словами. Попри тридцятип'ятиградусну спеку, зізнається, біглося легко, бо перешкоди – ніщо, якщо є жага до перемоги і бажання втілити мрію.
І відверто я кайфанула. Було бігти дуже легко, не зважаючи на жару, але це була моя мрія. Чомусь так стається, коли люди починають бігати, в них завжди десь там є пунктик в голові пробігти свій перший марафон. Що я і зробила. Я вам всім бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Слава Україні! Героям слава!